Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати пасту з кабачка. Нам знадобиться 600 г кабачків, 1 цибулина масою 150 г та 2 помідора масою 250 г. Також знадобиться м'ясо. В мене куриця, четвертинка куриці точніше, або можна використати курячу грудку, також підійде і стегенце. Тут у мене 170 мл вершків, зі спецій нам знадобиться один лавровий листочок, один зубчик часнику, сіль за смаком та ваші улюблені спеції. В мене це базилік. Базиліку знадобиться 1/3 чайної ложки. Обсмажую м'ясо на суміші рослинної олії та вершкового масла. М'ясо в мене вже підсмажилось, тепер додаю нарізану цибулю і підсмажу до прозорості. Цибуля в мене просмажувалась 2-3 хвилинки, тепер можу додавати нарізаний помідор. Помідор я нарізала кубиком, попередньо знявши шкірку. Шкірку можна не знімати, але мені так більш смакує, і просмажую з помідором ще 2 хвилини. Кабачки натру на терки для корейської моркви. І бажано, щоб кабачки були молоденькі-молоденькі, щоб насіння було зовсім дрібне. До овочів з м'ясом додаю спеції, лавровий листочок, трави улюблені, нарізаний часник та сіль. І вливаю вершки. Як тільки вершки закипіли, відразу додаю нарізаний кабачок. Перемішую, дочекаюсь, поки закипить, накриваю кришкою і буду тушкувати не більше 1 або 2 хвилин. Все, друзі, у мене минула хвилинка, я вже виключила вогонь і можемо вже смакувати ось такою кабачковою пастою. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!